Я так розказую, як будто я вже добився якихось мільйонів, якихось успіхів. Ти це зробив, то значить, це так надо. Иногда не деньги рішають. І так, всім привіт. Привіт від безработных. Я рішив зняти цей відеоролик для тих людей, які в мене багато раз спрашували: так а що ти дальше будеш робити, чого ти рішив вообще уволитися, для чого це тобі надо і так далі. Сьогодні вже п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. Сьогодні вже п'ятий день, як я не працюю на роботі. І хочу розказати свої впечатлення. Як мінімум, я вже перестав себе чувствувати рабом системи. Но багато зрителей мені каже, що даже если я не работаю на роботі, я все равно остаюсь рабом системи, того що я все равно мені надо работать. Но я работаю сам на себе, і я вважаю, що це набагато лучше, чим ходити постійно на роботу, того що це дуже напряжно. Чого я рішив уволитися? Того що це дуже багато убивало в мене времени. Я не міг займатися тим, що мені нравиться. Точніше, я займався тим, що мені нравиться, але це було дуже проблемно в зв'язку з тим, що я дуже багато времени теряв на роботі. Я 5 днів в неділю працював з 9 до 6. У багатьох людей мечта работать з 9 до 6. І да, моя робота була зв'язана з тим, що мені нравиться робити, але я не наскільки часто це робив. І це все одно було не то, того що я хочу розвиватися сам, я хочу розвивати себе, я хочу, в принципі, розвиватися в своїй сфері, а именно в Ютубі. Багато людей починає казати: так а що ти, так а далі як? А от так, от я зараз встав, я прийшов в ліс, я свободний чоловік. <laughs> Ну, странно звучить, прийшов в ліс, я свободний чоловік. Я маю в виду, що я можу просинатися тоді, коли я хочу, тому що для мене саме головне — це сон і свободне время. То, чого в мене не хватало. Тепер у мене є і сон, і свободне время. Я не скажу, що тепер я постійно просинаюся так, як я хочу, того що іноді бувають моменти, що все одно треба встати раніше для чогось, допустим, навіть для цього ролика, там, щоб сходити мені в больницю. І навіть в больницю сходити, я сьогодні сходив, мені сказали, тобі треба буде там походити 10 днів, поділати уколи. Якщо б я був на роботі, це в принципі в мене не вийшло, того що там треба підстраюватися під врача. А коли ти не працюєш, тебе є свободне время. Да, вже заробіток буде не той, який був на роботі, я це розумію. Я розумію, що буде тяжче, того що зараз мені треба буде заробляти тільки повністю своїм хобі. Мені треба буде шукати людей, для яких треба щось смонтувати. Кстати, якщо вам треба щось смонтувати, пишіть. Мені треба шукати людей, яким треба, може, щось зафотошопити. І понятно, що в основі у мене буде це мої влоги, мої проекти, мої відео і, звісно ж, стріми. Поддержка людей, без неї ніяк, це понятно. От. І Я дуже хочу розвиватися в проектах, я хочу делать своє шоу. Я хочу бути не прив'язаним ні до кого, не хочу работать на якогось дядьку і получать зарплату, і ждать, коли мені її повисять, і ходити на роботу з 9 до 6, переживати, що мені треба буде вставати рано, мені треба буде не опоздати на роботу, постійно думати, що це ж нельзя опоздати. Блін, це круто, коли ти займаєшся тим, що тобі нравится. Я ж говорю, що, возможно, первое время мені даже не буде хватать, щоб оплатити квартиру. Хоча я, ну, судя по первым дням, поняв, що квартиру я точно зможу оплачувати. Плюс їжу тоже я зможу купляти. Если так подумать, це просто обитать, жить. Но так я і на роботі, коли був, я особо нічого не отлажував. Да, я купив собі багато техніки, тому що я работав, скажімо так, і на себе, і на роботі. І я зміг собі дозволити купити техніку, ноутбук, камеру, телефон. Но я даже скажу, що, наверное, більше з роботи деньги уходили на оплату квартири і оплату їжі. Все остальне у мене просто з Ютуба. І я дуже благодарний тому, що мої зрителі дивляться мої відео, і це все зараз происходит так, як должно происходить. Я завжди вважав, що якщо ти це зробив, то значить це так надо. І я уволився, і ні каплі не жалію, що я уволився. Це вже буде опыт того, що я попробував. Так як мені 22 года, я вирішив рискнути. Багато людей бояться ризикувати. А оце якраз і проблема людей, що вони бояться ризикувати. Ви коли не ризикуєте, як кажуть, то не ризикуєш, не п'єш шампанське. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. От так і я вирішив ризикнути. Получится, не получится. На перше время я вже отложив на пару місяців гроші, щоб оплатити квартиру і щоб було на їжу з комуналкою. А далі вже буду дивитися, як буде получатися. Последнее время, да, у мене пішли відео, і я думаю, що багато людей будуть мене дивитися, так як їм інтересно, а що буде далі, в нього получится или нет. Поэтому я і решив рискнуть. І зараз я стою перед своєю камерою просто в лісі біля дома і кайфую. Це так класно, ви просто не представляєте. Если у вас є своє хобі, я б, наверное, каждому человеку советовал бы рискнуть і заниматься тим, що йому нравится, а не ходити на роботу. Того що на роботу ти ходиш, да, там тобі можуть повисити зарплату, ти якось можеш чуть-чуть піднятися по ступенькам, кар'єрний рост, всі діла. Багато хто спрашував, так а як же ти не переживаєш, що там же ж пенсії не буде. Так а що, в мене була б велика пенсія, якщо б я работав на тій роботі, на якій я работаю? Ні, я ж не депутатом якимось работаю, не в суді, не юрист, не якийсь там, не знаю, поліцейський. Поэтому я понимаю, що пенсія, ну, блін, що пенсія? Це б не сильно повлияло б на мою пенсію, на самом деле. Та й вообще до пенсії ще Гулять та гулять. І ще 40 год у мене є. Я вирішив рискнути, і от поки що чуть-чуть тяжкувато, да, тому що я починаю тепер більше думати про те, де заработать. Но на роботі я так же само думав, де більше ще заработать. Кожен чоловік хоче більше денег. Тут ніхто це не скриває. І я це сам розумію, що хотілося б, звісно, більше, так як мені вже 22 года, і, ну, там же ж в ближайшем будущем сім'я, всі діла. Но для того, щоб можна було обеспечивать сім'ю, дітей, надо рвать і метать, скажем так. Поэтому я решив уйти з роботи і просто займатися тим, що нравится, того що обычно це приносить результат. А роботу із Ютубом я не особо міг совміщати, так як в мене було дуже мало времени, я дуже сильно уставав, я дуже сильно набрав вес. Зараз я можу зайнятися своїм тілом. Як? В мене буде куча времени. Я зможу вже там ходити в зал в будь-який день, який я захочу, в будь-яке время, ні під кого не підстраюватися. Я буду постійно свободний. Понимаєте? Слово "свобода" це просто це лучше, наверное, слово, лучше, що я хотів і бачив. Це свобода. І я коли перейшов в офіс работать, я там работав год, даже чуть більше года. І якраз на протяжении цього времени я набрав, того що пасивна робота, ти просто сидиш, постійно почти сидиш в офісі, ну, іноді там, да, виїжджаєш щось поснімати. А тут, получается, постоянное движение, постоянно ти кудись їдеш, ходиш. Я можу любой день просто взяти, поїхати кудись. І це офігенно. Це просто круто. І я замітив, що в мене є дуже багато завистливих людей, які пишуть: "Та що там у тебе вийде? Та що ти там зробиш? Попрошайничаєш в людей деньги". Мені просто смішно з цього. Люди мене просто підтримують в тому, що я роблю. Того, що їм нравится, як я живу, як я показую настоящу жизнь. Я не брешу, я не знімаю якісь постанови. Я реально показую настоящу свою жизнь. Що там то холодну воду відключили, то ще щось. Я не боюсь висказуватися. Я завжди розказую все так, як я вважаю за нужне. Вспомнився прикол. Я не буду ни гнуться, ни дуться.
Да я не считаю нужным ни дуться, ни гнуться.
Тобто дуже багато є завистливих людей, які бачать, що в мене виходить, і вони починають срати в коментарях, що у мене щось там не вийде, либо же, що я попрошайничаю деньги. Вместо того, щоб самим почати щось робити. Того, що бачать, що в мене виходить, їм же ж треба своїми гнилими пальчиками щось написати в коментарях. Вместо того, щоб взяти і почати робити, як я це роблю. Це ж не просто так я делаю, не просто так люди підтримують, тому що їм нравится те, що я роблю, вони бачать, що в мене виходить, от і все. І я надіюсь, що я таким роликом змотивую других людей щось зробити. Я хочу дати понять людям, що не обов'язково ходити кожен день в офіс, либо не обов'язково ходити кожен день на завод для того, щоб щось заработати. Главное, щоб була голова. Даже можна не учиться, не надо образование, як розказували в школі, що надо образование, надо вчитися для того, щоб ти чогось там добився.
Да в мене є куча знайомих, які погано училися і зараз нормально заробляють деньги, в те время, коли якісь отличники в школі, які були, просто на обичній роботі працюють, так як я працював. І я з 18 років уже не живу з батьками, я сам працював, я добивався всього. У мене цієї всієї техніки не було. Іноді я задумуюсь, що в 22 роки в мене нічого немає. Так а чого в мене нічого немає? У мене все є. У мене є всі ресурси, в мене є реквізити, техніка для того, щоб займатися тим, що мені подобається. У мене є ноутбук, у мене є камера, у мене є телефон. І в мене ще є там 10 тисяч других камер для того, щоб щось зробити. Я можу на коленке зробити проект. Як я от зняв проект з Андрієм, де ми набрали 10 тисяч просмотрів, просто снимая в отелі обзор. На коленке снимали на свої камери, понимаете? 10 тисяч людей. Якщо так подумати, кажеться, ой, невелике количество, от там якісь блогери набирають по 100, по 200 тисяч. Так це тільки начало. Я тільки запустив цей проект, понимаете? Да, на нього треба деньги для того, щоб його знімати. Найду. Якось зароблю. Може, хтось подержить там, не знаю, на стрімі задонати. Так як мені на всі дві часті підписчики підтримували мене і донатили. Це просто це. Ви не представляєте, до якої степені це приємно, що люди хочуть, щоб я розвивався. Це дуже круто. І якщо так подумати, 10 тисяч людей — це на самом деле не маленьке количество. Представте, от просто задумайтесь в голові, що ви зараз один чоловік, який дивиться, а представте таких, що є 10 тисяч, яких подивилося. Це не маленьке количество. І я не на телевізорі, я на Ютубі. Понимаєте? І ми можемо. Так уже хто дивиться телевізор? Хотів сказати, що ми можемо перебити телевізор, щоб більше людей дивилося Ютуб, але вже давним-давно Ютуб більше дивляться. Того що там немає цензури, там завжди інтриги, скандали, і ви це все можете. Ого, який вітер. Надіюсь, мене чутно. І ви це все можете бачити, понімаєте? Це дуже класно. І ви можете бачити все по-настоящему, як і є. І це не перший мій проект і не останній. Я уверен, що я ще щось буду робити. Як мінімум, я вже собираюся з сьогоднішнього дня начать снимать ролики, чи возможно выжить на 1 долар в Україні, там, як можна прожити на 2 долара, на 5 доларів. Я думаю, що людям це інтересно, учитывая нинішні ціни і проблеми в країні. Плюс, помимо цього, мені треба зайнятися своїм тілом. Те, що я теж начну делать. Я вже мільйон раз це починав, я вже не буду вам обіцяти, тому що я завжди зриваюся, і мені вже надоїло обіцяти. Но сьогодні я був у врача, і мені сказали, що в мене проблем з гормонами, оказується, що немає. Ну, там, може, якісь мінімальні, але це ніяк не зв'язано з весом. Вес я сам набрав, мені сказали. Якось так. У мене проблеми тільки з печінкою, що я їв жирне, як мені сказали, фастфуд. І я зараз буду переходити на різні кашки, малашки, салатики і всю таку движуху. От. Поэтому у мене вже есть время заняться своим телом, и я уже довольный, що я хотя бы можу подправить даже здоров'я. Благодаря тому, що я уволився, я можу подправить здоров'я. Ви представляєте?
Плюс свободне время і кучу різних плюшок. Да, це буде непросто, но я надіюсь, що в мене це вийде. І я надіюсь, що ви мене піддержите. Ви дуже мене сильно піддержите, якщо зараз новий зритель дивиться, ви мене піддержите підпискою, коментарем і лайком. Того що мені треба якось розвиватися, я бачу, що YouTube іде, і кожен день на мене підписуються нові люди. І чим більше їх буде, тим буде лучше. І я, возможно, вас смотивирую, я ж говорю, цим роликом. Я так надеюсь, не знаю. Я просто розказав все, як є. А вам уже самим дивитися, міняти свою жизнь или нет. Я так розказую, як будто я вже добився якихось мільйонів, якихось успіхів. Но я настроєний. Ні, це не так, но я настроєний на це, понімаєте? І я надіюсь, що у вас теж це вийде. Не важно, яка у вас зарплата. Иногда не деньги рішають. Так як в моєму случаї. Того, що у мене була не маленька зарплата, я не буду говорити яка, но не маленька. Но я все-таки вибрав свободу і своє хобі. Так що якось так. Надіюсь, вам понравився цей ролик. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. І за мене хейтери там не переживайте. Якось проживу. Всім пока.